Петро Камушкін «Чорний голуб». У вік прогресу та інновацій вірити в прикмети, погодьтеся, як мінімум дивно. Якщо якісь і збуваються, їх можна списати на банальний збіг у вервечці подій. Правда, часом відбуваються такі дивні речі, що мимоволі замислишся. А може, все-таки? Поганій прикметі про птицю, що залетіла у вікно, я не надавав значення ніколи. Можливо, тому, що пацаном, коли гостював у бабусі з дідусем на підвіконні відкритого вікна годував хлібними крихтами міських голубів. А вони, набравшись сміливості, зістрибували з підвіконня до кімнати і продовжували клювати хліб на підлозі. А може й тому, що через багато років у нашу квартиру через відкриту лоджію багато разів залітали горобці, синиці та інші птиці. Але після недавнього випадку, свідком якого я був, уже не скажу з повною впевненістю, що згадана прикмета не працює. Їду якось вранці на роботу, як завжди. Вже у самому центрі міста зупинився на світлофорі. Попереду через два авто стоїть малолітражка із напіввідкритою квартиркою з боку водія. Машин повно, стоїмо у три ряди. Усі чекають на зелений. Раптом посеред цього скупчення техніки, асфальту і бетону не знати звідки випорхнув голуб. І прямісінько до тієї самої машини з напіввідкритим бічним склом. Сів на дзеркало заднього виду і тягнеться дзьобом у вікно до водія. Голуб звичайнісінький, тільки забарвлення пір'я рідкісне, зовсім чорне, жодної цятки іншого кольору. Господиня відзначеного пташкою автомобіля, це виявилась жінка, опустила нижче скло і стала зганяти нахабного гостя, махаючи на нього рукою. Та де там? Голуб тільки ненадовго спорхнув і знову сідав на колишнє місце. Ба більше, кілька разів спробував взагалі влетіти всередину автівки. У результаті жінка просто наглухо зачинила вікно. Незабаром спалахнуло зелене світло, і автомобільний потік рушив уперед. Голуб, намагаючись утримати рівновагу, ще кілька секунд сидів на дзеркалі. Потім змахнув чорними крилами і злетів угору. У мене, та й, гадаю, у решти свідків цього епізоду, тоді не виникло жодних тривожних думок про знамення поганого тощо.
Навіть порадував трохи оцей пернатий сміливець. А вдень все забулося. Я навіть не розповідав нікому про кумедний епізод. Після роботи за пізньою вечерею я ніби між іншим дивився по телевізору місцеву програму новин, і шматок застряг у горлі. Серед інших свіжих подій показали сюжет про машину, що розбилася на дорозі. За кермом перебувала та загинула на місці молода жінка. Оператор ретельно зняв уламки розбитої малолітражки. До кадру потрапив і держномер автомобіля. Перервавши трапезу, я дістав свій відеореєстратор, ніколи не залишаю його на ніч у машині, та переглянув ранкові файли на світлофорі. Останні сумніви розвіялися. Номер автомобіля з голубом на ролику у відеореєстраторі та розбитої в мотлох машини з сюжету новин виявився одним і тим же. Між цими подіями минуло лише кілька годин. Хочеться все ж таки думати, що мав місце простий збіг обставин.